Друзі, вітаю вас! Хочу поділитися радісною новиною. В Полтавській семінарії закінчився курс «Біблія і місто». Ми говорили про те, що відбудеться з містом, якщо шляхи Слова Божого і жителів міста будуть перетинатися. Тут вісімдесят один сертифікат. Це не просто вісімдесят один аркуш паперу, це вісімдесят одна особистість, вісімдесят одна доля, яка протягом тривалого часу вивчали, як зробити Слово Боже відоме серед свого міста. Ми молимось про те, щоб ця тенденція, вона розпочиналась не тільки в нашому місті, що в інших містах України люди вивчали, що відбудеться з їхнім містом конкретно, якщо шлях Біблії і міста перетнуться. Завдяки нашим друзям, партнерам місії «Світло на Сході», кожному учаснику семінара «Біблія і місто» ми зможемо подарувати сучасний переклад української Біблії, над якою працював отець Рафаїл Турконяк і Українське біблійне товариство. Це процес, який займав десятки років, коли люди перекладали Біблію на сучасну українську мову з мов оригіналу. Нехай цей переклад Біблії, який отримає кожен учасник семінару, стане саме тим перекладом, де перетнуться дороги Біблії і нашого міста. Так само кожен учасник семінару від наших друзів місії «Світло на Сході» отримає вступ в Біблію, книгу «Вступ в Біблію» автора Райнера Вагнера. Це практичний посібник для вивчення кожної біблійної книги. Від книги «Буття» до книги «Відкриття» шістдесят шість книг Старого і Нового Заповіту зможуть досліджувати наші друзі для того, щоб вплив Біблії поширювати в місті. Нехай Бог благословить вас, наші друзі, в місії «Світло на Сході». Дякуємо всім, хто слухав нас онлайн. Дякуємо всім, хто приходив на ці семінари. Ми з Божою допомогою хочемо продовжувати і далі різні семінари на різні теми по п'ятницям в місті Полтава. Дякуємо вам за вашу підтримку.